Кіоскова блокада. Жителі вулиці Преображенська через засилля павільйонів навколо їхнього будинку опинилися заблокованими у власному дворі. Під'їзні шляхи перекривають численні кіоски та припарковані автомобілі, а нещодавно вночі перед будинком з'явився ще один ларьок. Люди нарікають, через це не можуть під'їхати ані швидка, ані пожежники. Чи законно встановлені всі ці конструкції, дізнавався Микола Мумига.
Це місце навпроти обласної дитячої лікарні схоже на невеликий ринок. Кіоски, що щільно стоять вздовж дороги, заважають і місцевим жителям, і водіям, яким ніде ставити автомобілі. А нещодавно посеред ночі тут з'явилася ще одна тимчасова споруда. Вона перекрила під'їзд до будинку.
У нас ось був випадок, буквально недавно захворіла е, жіночка така вже старенька, приїхала карета швидкої допомоги. Проїхати не може, тому що це було все заставлено. І її на носилках піднімали наверх, ще й я допомагав. І ще була одна, значить, у нас там сараї внизу, загорівся сарай. Приїхала пожежна ця карета, і те саме, вони, вони відтягували машини з проїзду, щоб затушити сарай.
Люди розповідають, це місце завжди приваблювало охочих встановити кіоски. Два роки тому мешканцям вдалося позбутися однієї незаконно встановленої споруди. Решта залишилася. Ларьки займають всю парковку. Для місцевих виїхати з двору теж проблема.
Я выезжаю в данный момент со двора, у меня вызов на работу. Как мне в данный момент выехать отсюда, чтобы у меня, э, если у меня поступает вызов с работы, у меня есть определенное время, за которое я должен добраться на работу и устранить эту проблему. Как мне сейчас выехать отсюда, чтобы попасть вовремя на работу, потому что ну реально достает, а это каждое утро так.
Незручності відчуває і власниця магазину, що розміщений в будинку. Через заблоковані під'їзди не може завести товар.
С нами уже фирмы перестали работать, потому что так приезжают, стоят час, стоят полтора, кто в руках принесет, а кто ж не может принести в руках товар. Они уезжают, отказываются с нами работать.
Немає де припаркуватися і відвідувачам обласної дитячої лікарні. Кіровоградець Антон привіз на лікування шестирічного сина. Автомобіль довелося залишити за кількасот метрів від медзакладу.
Вынужден был оставить машину около пункта переливания крови. Коль мы уже стремимся в э, европейским стандартам, так давайте что сделаем парковочные места, потому что это больница, это э, люди должны подъехать и выехать. Это самое главное, то, что у нас есть. Дети, здоровье.
Чи законно встановлений кіоск, ми намагалися дізнатись в управлінні архітектури міської ради. Заступниця начальника управління Ірина Мартинова коментувати ситуацію на камеру категорично відмовилась. Телефоном пояснила, дозволи на встановлення кіоску є, щоправда, поставили його не там, де мали б. Тож власники мають перенести споруду на кілька десятків метрів вбік. Проте місцеві жителі впевнені, проблеми це не вирішить.
Наставили цих ларьків незрозуміло для чого. Вони що, місто украшають, чи вони платять якісь налоги в бюджет?
Лізуть і лізуть, тут що, клондайк якийсь, я не розумію. Чому це все е, влада дає, дає розрішення, от це, щоб встановлювати ці кіоски. Є у нашому домі магазин, ну навіщо ще ці кіоски?
Журналісти день за днем слідкуватимуть, чи перенесуть кіоск у належне місце і як розвиватимуться події далі. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.